Військово-патріотичне виховання, предмет захист України, покликаний зрощувати, піддобрювати, вирощувати, плекати оцю зернинку, щоб в кожного з наших учнів, ну, розквітло дерево патріотизму. Тільки таким чином ми зможемо відстояти свою батьківщину, захистити її від ворога в будь-яких обставинах. І гасло у нас: серце б'ється за Україну, серце б'ється за родину, серце б'ється за побратима.
Мені пер- предложили бути ройовою. Мені це сподобалось, бо ройова віддає команди. Мені по житті нравиться, подобається віддавати команди. Мені подобається ця вся форма, цей весь, е, м, цей всій марш. І так як нам команди віддавали лінійки ранішні, вечірні збірки, це дуже цікаво.
Е, Учні нашого ліцею сформували рій з цікавою назвою «Пульс тридцять два на два». І вони приймали участь у всеукраїнському конкурсі «Сокіл Джура Українська лють», який в цьому році вперше за декілька років, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого, проходив не в онлайн режимі, а саме, е, в режимі реального часу. І в таборуванні, яке відбулося в Бердичівському районі, відбувалися різні конкурси, такі як впоряд, е, рятівник, стрільба, е, перетягування линви та інші конкурси. Е, і учні восьмого і дев'ятого класів приймали участь в конкурсі для середньої ланки і вибороли друге місце на обласному етапі.
Було перетягування линви, смуга перешкод, конкурс впоряд, конкурс рятівник, е, відун – це конкурс по історії. Перший конкурс був перетягування линви, це канат перетягувати. Для мене це було складно, бо нас дівчат мало і вони не мінялися. У нас було тільки дві дівчатки, вони постійно були. І під кінець вже сили дуже мало осталось, але ми зайняли третє місце там.
Е, Я е, найперше я получив бага дуже багато цікавих емоцій. Е, Мені сподобалося приймати участь в цьому. Я навчився правильно стріляти з гвинтівки.
Нам треба е, зароджувати патріотів, народжувати патріотів. Саме в шкільні роки, в юні, в дитячі роки.